Дивовижна історія про підірвані північні потоки знову отримала несподіване продовження. Німці, виявляється, оголосили в розшук українців, які, на їх думку, підірвали Північний потік. І їм вдалося навіть впіймати одного. Вони вважають, що це керівник групи, колишній службовець ес бе у. Він з родиною днями поїхав в Італію і там його затримали. За словами слідчих, офіцер, якого німецька поліція ідентифікувала як Сергія К., нібито очолював групу з двох військових і чотирьох цивільних водолазів, таємно завербованих спеціальним військовим підрозділом України для встановлення вибухівки, яка пошкодила підводні трубопроводи. Він перший заарештований у цій справі. Італійська поліція затримала підозрюваного поблизу приморського міста Сан-Клементе в середу, коли він супроводжував свого сина до місцевого університету, повідомляють джерела. Німецькі прокурори вважають, що цей зухвалий напад був задуманий високопоставленими українськими військовими офіцерами на вечірці в травні двадцять другого року. Сергій К. був частиною групи осіб, які розмістили вибухівку на газопроводах «Північний потік один» і «Північний потік два», заявив у четвер генеральний прокурор Німеччини. Німецькі слідчі розшукали підозрюваного, який разом із дружиною та двома дітьми подорожував з України до Італії через Польщу. Коли підозрюваний з родиною прибули на північ Італії вісімнадцятого серпня, німецька поліція видала ордер на арешт, повідомила про це італійських колег. Далі сім'я переїхала на південь в село на узбережжі Адріатичного моря. Там підозрюваний використовував знову свій паспорт, щоби заселитися в готель. Там його й заарештували. Він не чинив опору при затриманні, повідомили в Карабінерії. Апеляційний суд в Болоньї вирішить, чи екстрадувати його до Німеччини. Пишуть, що Сергій К. сьогодні відставний капітан Збройних сил України, раніше служив в ес бе у, а також в елітному підрозділі, який захищав Київ у перші місяці повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. За словами його колишніх командирів, він командував невеликим підрозділом, що займався протиповітряною обороною. В травні того ж року, за версією німецьких прокурорів, його та двох товаришів по службі, а також цивільних водолазів було завербовано для отої місії з підриву північних потоків. План нібито розробляли високопоставлені українські військові та офіцери спецслужб під командуванням генерала спецназу, який керував елітним підрозділом армії. План саботажу, який отримав внутрішню кодову назву «Операція Діаметр», так пише західна преса, в кінцевому підсумку контролював тодішній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Нібито пізніше про це повідомили президенту Зеленському, який після заперечень з боку адміністрації Байдена наказав Залужному скасувати місію.
Від каналу «Самий сік» додамо. Як ви пам'ятаєте, раніше західна преса писала, що, мовляв, Залужний заявив, що група вже пішла на завдання і повернути їх назад уже неможливо. Отож, операція продовжилася, і двадцять шостого вересня двадцять другого року було підірвано вибухівку, що спричинило багаторічне міжнародне розслідування та порушило роботу європейських енергетичних ринків. Зеленський і Залужний публічно заперечили свою причетність до змови. Зеленський також заявив, що не вірить в те, що за саботажем могли стояти українські спецслужби. Німецьке розслідування не пов'язує його із таємною операцією. Згідно з європейською системою арешту, італійська влада має екстрадувати підозрюваного до Німеччини. Йому може загрожувати покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення. Минулого року, до речі, німецька поліція вже видавала ордер на арешт іншого чоловіка, якого теж підозрювали в причетності до тої української команди підривників. Це був водолаз, він проживав у Польщі, однак польські органи влади не виконали ордер і підозрюваний зміг повернутися в Україну, яка не видає своїх громадян. Від каналу «Самий сік». Оце, до речі, чи не найцікавіше в цій всій історії, оцей останній абзац. Тобто минулого року вже була спроба заарештувати одного з нібито учасників тої міфічної групи, що підірвала північні потоки. Якщо вважати, що дійсно це українські спецслужби провели ту операцію, то чому ж тоді вони далі ведуть себе так по-ідіотськи? Минулого року одного учасника мало не затримали в Польщі. Йому дивом якимось вдалося цього уникнути і повернутися в Україну. І що роблять наші суперагенти? Вони випускають нібито керівника цієї групи у відпустку в Італію. Їдь через всю Європу, через всі кордони, з родиною, давай. І там його затримують. Блискуче рішення. Невже ні в кого не виникло думки, що тим людям, якщо вони дійсно брали участь в операції такого рівня, то їм не можна їздити по Європах? Тут два варіанти: або це дика непрофесійність і наплювательське відношення з боку наших спецслужб, або ж той затриманий не має стосунку до тих вибухів. Бо він і сам мав би розуміти, що, в принципі, в Європі на нього може очікувати кримінальна справа. Ну і поки ми готували цей матеріал до того, щоб його опублікувати, то вже є оновлення інформації. Вже ми дізналися, що українець – це не просто Сергій К., а Сергій Кузнєцов. Це його заарештували в Італії і звинуватили нібито в підриві газопроводу. На суді він заявив, що перебував в Україні в той час, коли це трапилося, в вересні двадцять другого року. Суд щодо екстрадиції українця призначили на третє вересня. Також їм не викликали консула.